Ярослав Зарицький. Тарілка мальована «Олені». тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Косів. Матеріал: глина полива, техніка точення, ритування, розпис. Особливістю декоративної тарілки є її темно-коричневий колір. Контури зображення наведені білим ангобом, а зверху вкриті частково зеленою та жовтою поливою. По центру зображено пару молодих оленів, символ подружньої пари. Вони стоять поруч, голови обернені одна до одної. Попереду зображений самець. Стоїть у профіль, грудьми направлений ліворуч, голова обернена назад до правого боку. На голові великі розлогі роги. Позаду нього самиця. Її ніс майже торкається носа самця. Простір між тілами оленів декорований квітами й листками. За другим ку ар-кодом на цій сторінці прослухайте колоритний музичний супровід, що доповнить ваше уявлення про світ Карпатського краю. Для вас звучатимуть народні мелодії з трембітою із альбому «Зразки автентичної музики Прикарпаття», Радіо Свобода, тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Тифлографіка й аудіодескрипція Anastasiia Lavrentii-Lukashuk, Надія Бабій. Голос Тарас Василюк.